Від імені всієї Національної поліції і Головного слідчого управління подякувати вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ту допомогу, яку ви надавали нам вже протягом тривалого часу, за тренінги, навчальні курси. І тому для нас такі курси, отримання нових знань щодо форм методів такого документування дуже важливо, оскільки зібрані нами докази будуть використовуватися як в національному суді, так і е, можливість є їх використовувати в міжнародному кримінальному суді. Використання нових методів – це не лише якість збирання доказів, а й безпека працівників поліції. Тому що коли здійснюються обстріли, ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури, виникає необхідність, по-перше, швидкого їх відновлення, а по-друге, коли виїжджають на місце документування, дуже часто здійснюють повторні обстріли. Тому питання стоїть дуже швидкого документування цих злочинів, слідів злочинів. Тим більше, якщо це стосується об'єктів енергетичної інфраструктури, то виникає необхідність швидкого відновлення таких об'єктів. Тому швидкість фіксації обстановки місця події для нас дуже важливо. І який цей сканер, який ви представили сьогодні, допоможе нам швидко зафіксувати відповідні сліди, сліди злочину і в подальшому е, надасть можливість експертам провести експертизу, встановити суму матеріальних збитків в конкретному випадку.
Tak naprawdę dzisiaj jest ten finalny punkt naszemu skanerowi zależało, czyli przekazanie Wam tego do zbierania dowodowego, ale jakże.
Сьогодні фінальний пункт переказання для вас такого спренту для збирання доказів.
I chciałem też zapewnić, że nie jest to pierwsza nasza pomoc, a szykujemy pozycję.
Хотів вас запевнити, що то не остання наша допомога. Шикуємо колейний проект, який плануємо зреалізувати з нового року на терені України.
Już na planujemy nowe w jaki sposób policyjne zbieranie dowodów na terenie Ukrainy wraz ze Służbą Bezpieczeństwa Ukrainy, z prokuraturą że
Маю надію, що весь матеріал, який збираємо і польська поліція, і прокуратура, що буде найшибше переказаний в дальші органи. Знаю, що той спрент дуже для вас важний, тільки щоб вживали його в часі покою, а не війни, щоб най, що найшвидше закінчилась війна.
Wiem, że ten sprzęt jest Wam bardzo potrzebny, ale życzę Wam, żeby był używany w czasie pokoju do ważnych zdarzeń, ważnych przestępstw i żeby ta wojna i ten konflikt.
Я не заступник Федорука.
Wie, wie, a, jest. A taki ten oryginał, a oryginał?
Якщо запити робиться через Генеральну прокуратуру, потім відправляється.
Jest też tablet do później do obróbki.
Півроку отримують на себе інформацію, потім знову додатково знову, знову відправляється.
Tu są hasła ewentualnie do, do konfiguracji, ale wszystko jest przygotowane do roboty.
Все відправляється раз час.
M T K, Międzynarodowy Trybunał
Угу. У нас, у нас, дивіться, наприклад, от коли
В рамках міжнародної допомоги від наших міжнародних партнерів з Польщі Національна поліція отримала три де-сканер. Даний три де-сканер буде дозволяти на оглядах місця події фіксувати в три де-моделюванні самі обставини, при яких скоїлися ракетні обстріли, бомбардування нашої території. Тобто даний сканер встановлюється на певні триноги, виставляється певна його висота, робить сканування місцевості, також вибираються інші точки, і в подальшому за допомогою програми це все з'єднується та бачимо ті масштаби, які відбувалися після ракетних обстрілів, та ті руйнування, які зазнала будівля або якась територія. І це допоможе буде слідчим як додатком до протоколу огляду місця події і в подальшому для встановлення збитків, які заподіяні нашій державі, для проведення подальших розрахункових експертизи, щоб можливо було встановити шкоду нашої держави. Якщо слідчі працюють в певній групі і слідчий, наприклад, не був на місці події, то він може за допомогою відео та фотозображень по подальшому з'ясувати ті обставини, які вони є. З'ясовується повністю огляд будинку, дивиться квартири, приміщення, і навіть не будучи на місці скоєння якогось злочину, він може орієнтуватися, як будто він там перебував. Виставляється на триногу, штатив, виставляється висота, під'єднується сканер, є також вставляється камера, ми бачимо, яке як фото, відео, також проекція виставляється, і вона рухається, каретка повністю, і здійснює обстеження та певні, ну, заміри території. І також можна було там за допомогою планшету робити коригування, тобто певні стоп-кадри робити, і якщо треба повторно, більш детально, це дистанційно це все робиться.
Robili też również środek tego pomieszczenia.
І ті налаштування, які ми мали там ззовні, вони цілком хватає, щоб нам зробити.
Wpływu.